Огляд на першу главу One Piece.
Ні, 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 ні. Зачекай, Варсе. Давай краще розберемося, чи піддавався Катакурі Луффі, тому що саме так вважає більшість людей.
Згоден. Давно потрібно було поставити всі крапки над «і» в цьому питанні. Погнали! Привіт, кислявий! Ти вже зрозумів, кому сьогодні я буду допомагати розкрити дуже спорну тему.
Не забудьте підписатися на Wars та Дармена та переходьте в Телеграм.
Нагадаю, що наші бійці з самого початку показали свій рівень сил. Катакурі домінував по всім фронтам, хакі озброєння, спостереження та навіть фрукт краще. Здавалося, ситуація патова, та Луффі винес вперед ногами, але ні. Під час бою Луффі апається по всім завітам Рейлі, хакі росте, коли проти тебе сильний суперник. Тому завдяки своїй витривалості та високому battle IQ він розуміє, як треба битися проти Катакурі, та успішно апає хакі спостереження, що виводить їх на один рівень. Важливо зауважити, що навіть коли Катакурі був явно сильнішим Луффі, то не став нехтувати противником, що дозволяло на початку домінувати, але, як ми дізналися вище, це не дуже йому допомогло, бо Луффі все ж таки успішно порівнявся з ним по силі.
Але настає переломний момент, і Луффі в ногу влучає голка. Як пізніше з'ясовується, це зробила сестра Катакурі Флампе. Саме це послужило тому, що Катакурі зміг завдати критичного удару Луффі. Перед тим, як нанести критичний удар Луффі, Катакурі про себе подумав: хоч і повільно, але він наближається до мого рівня волі. Якщо зараз я від нього не здихаюсь, хоча це один шанс на мільйон, але... І ми бачимо три точки. Хоча всі ми розуміємо, що Катакурі натякав на свою поразку, тому що Луффі починає бачити його удари, та його воля спостереження стала набагато краще. Хочу помітити, що Катакурі не помітив, як йому в ногу потрапила голка. Він тільки потім це дізнається. Бій триває, Катакурі починає помічати, що Луффі став помітно слабшим. Через гучний сміх Катакурі нарешті помічає Флампе і запитує, чи це вона використовувала безшумну трубку, щоб знерухомити Луффі. Флампе зізнається, що це зробила вона. Катакурі помічає, що саме через це йому вдалося завдати критичного удару. Щоб повернути поєдинок у рівні умови, Катакурі завдає аналогічного удару собі, бо розуміє, що якби не голка, Луффі б ухилився. Тепер давайте перейдемо до останнього моменту, де Катакурі впав на спину. Подивіться на Катакурі, ви можете помітити, як навколо тіла намальовані лінії, які показують, як важко стояти Катакурі. Після обміну фразами Катакурі падає на спину і втрачає свідомість. Подивіться на чорні очі та відкритий рот. Порівняємо моменти, де Луффі намалювали з аналогічними очима. В обох випадках він не міг поворухнутися. Навіть коли Луффі поклав на нього чорний капелюх, він не ворухнувся. Луффі ж у свою чергу, хоч і пошарпаний, але стояв і навіть міг ходити. То піддався Катакурі Луффі чи ні?
А я хочу помітити, що ви до сих пір не поставили лайк цьому відео.
Все це непорозуміння пішло з аніме, де Катакурі нормально стоїть, ніби здатний продовжити бій, та ніби як навмисно падає на спину. Але ж ми знаємо, чорт ховається в дрібницях, а багато таких дрібниць аніме просто пропустило. Саме тому аніме канон лише до тих пір, поки не перечить оригінал.